Генпрокуратура не припиняє діставати свої козирі у справі про вбивство Щербаня. Сьогодні розіграли карту другого свідка. Той, як і попередній, не те, щоб сам точно щось знав, а переповідав чужі історії. Із Юлією Тимошенко чоловік знайомий особисто не був, а про злочини експрем'єра нібито чув від свого родича, близького на той час до Павла Лазаренка. Родича того, до речі, описує як наркомана зі стажем та схильного до чарки. Розказав і про особисте, і про кримінальне. Однак самій Тимошенко почути про те, як вона начебто крутила романи з Лазаренком та начебто сплачувала рахунки кілерів, не судилося. Експрем'єра до столиці не привезли.
Серед прихильників експрем'єра термінова мобілізація. Нічна звістка про візит Юлії Тимошенко до столиці збирає їх під судом.
А ми чекаємо Ми вже тут ходимо із понеділка.
Чекаємо до рішення суду.
Казали, що привезуть.
Журналістів на засідання не пускають. Допит свідка пропонують дивитися по телевізору у конференц-залі. Та крісло тієї, яку ховають від камер, порожнє. Чому експрем'єра не етапували до Києва, хоч і обіцяли, заяви протилежні.
Вислухавши роз'яснення, Тимошенко відмовилася від етапування.
Юлія Тимошенко чітко і категорично висловила своє бажання приймати участь в цьому судовому засіданні безпосередньо.
Другий свідок у справі вбивства нардепа Євгена Щербаня – дніпропетровський бізнесмен, родич найближчого соратника Павла Лазаренка Петра Кириченка. І хоч із лідеркою «Батьківщини» особисто знайомий не був, про її таємниці розповідає чимало. Каже, чув, коли гостював в Америці у Петра Кириченка.
Настроение, выпил много алкоголя и, ну, хвастался всякими вопросами.
Розпочинає з інтимного.
Ну, это мне точно известно, это мне рассказывал сам господин Лазаренко в одной из поездок. У него на самом деле были интимные отношения с Юлией Владимировной.
Потім переходить на кримінальне. 3 мільйони доларів саме стільки коштувала для опозиціонерки смерть Євгена Щербаня, переказує слова родича. Пояснює і мотиви, через які Тимошенко та Лазаренко ніби замовили вбивство. Мовляв, його родич газову принцесу недолюблював, тож вирішив зіткнути лобами із донецьким бізнес-кланом. Люди Кириченка ніби підклали в кабінет Тимошенко торт із запискою погрозою. Експрем'єрка сприйняла все за чисту монету.
Ну, она очень испугалась и побежала, ну, рассказывать это господину Лазаренко. Тот испугался, но он эту угрозу воспринял как реальную. Лазаренко очень испугался, вызвал его, немедленно послал за ним самолет, за господином Кириченко, и тот завел напрямую к нему матроса, который пообещал якобы, ну, уладить Эти спорные вопросы, у которых
Свідок розказує про злочини Тимошенко Лазаренка і мимоволі видає і Петра Кириченка. Зізнається, його родич виступав посередником та особисто перераховував гроші на рахунки кілерам. Захист задоволений.
Тобто Кириченко перерахував мільйон Мільченко.
Мильченко.
Особисто Кириченко перерахував мільйон особисто Мільченко.
Да. Да, за Щербаня.
За що? Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що це Кириченко вбив і замовив вбивство Щербаня?
Із суду свідка забирає слідчий генпрокуратури так само, як і привіз. Його керівник тиску не вбачає, а плутанину у свідченнях списують на нерви Зайцева.
Вы поймите состояние свидетеля. Человек не каждый день выступает в суде. Это человек не публичный, скажем так.
Захист наполягає, навіть якби й не плутався, все одно непереконливо.
Йому це все відомо зі слів алкоголіка, наркомана зі стажем, особи, яка неодноразово притягалася до кримінальної відповідальності, яка ухилялася від цієї відповідальності, на ім'я Петро Кириченко, який при цьому мав дуже неприязні стосунки з Юлією Тимошенко.
Із допитом інших свідків у справі Щербаня прокурори обіцяють не зволікати та припускають, що слідчі дії поновлять вже наступного тижня. Євгенія Моторевська, Христина Малазонія та Кирило Лазаревич, ТVi.